Жуль Верн. Сторінки життя і творчості. Французький письменник Жуль Верн передбачив чимало наукових відкриттів людства і визначив наперед розвиток пригодницького роману і наукової фантастики. Жуль Верн віщував опанування небесного простору на повітряних кулях, гелікоптерах і ракетах. Він описував запуск штучних супутників Землі, міжпланетні подорожі, мандри в глибинах океанів за допомогою спеціальних апаратів. Як не дивно, більшість з його неймовірних припущень збулися. І все це було не лише результатом його творчої уяви, а й щоденної копіткої праці, вивчення розвитку науки та сміливості його творчої думки. Жуль Габріель Верн народився 8 лютого 1828 року на острові Фейдо в місті Нанті, що знаходиться на березі найбільшої річки Франції Луари. Зростав у самому центрі морського порту, який у дитинстві викликав у нього захоплення і потяг до мандрів. Батько майбутнього письменника П'єр Верн був адвокатом. Мати Софі Алот де Лафуї походила з роду бретонців шотландського походження. Жуль Верн також уважав себе бретонцем, а від батька успадкував вишукані паризькі манери і любов до поетичного слова. Закінчивши семінарію і Королівський коледж у місті Нанті, юнак вирушив до Парижа вивчати право. Батько мав надію, що син допомагатиме йому в адвокатській конторі. Жуль Верн став студентом Сорбонського університету. Почав захоплюватися театром і літературою. Його приймав у своєму літературному салоні відомий романіст Олександр Дюма, який розгледів у юнакові великий талант володіння словом. Жуль Верн успішно завершив навчання. Отримав диплом ліцензіата права, проте залишився в Парижі, щоб продовжувати літературну діяльність. У 1863 році Жуль Верн написав свій перший науково-фантастичний роман «П'ять тижнів на повітряній кулі». Цей твір він назвав географічним романом, який відкрив цілу серію творів «Незвичайні морські подорожі». Усього їх 54. Книговидавець узявся надрукувати твір, зрозумівши, що в літературу прийшов новий талановитий автор. Купивши будиночок у містечку Ам'єні, Жуль Верн продовжував писати твори і вигадувати нові історії.
Коли в нього з'являлися гроші і вільний час, він вирушав у тривалі мандри. Маючи три яхти, усі їх митець назвав Сен-Мішель. Він здійснив на них подорожі до Англії, Португалії, Алжиру, Скандинавії та інших країн. Крім того, Жуль Верн був членом міської ради Ам'єна. Виконував численні громадянські доручення, у тому числі відповідав за роботу театру і цирку міста. У 1892 році отримав орден Почесного легіону. З творами Жуль Верна українські читачі ознайомилися ще за життя письменника. Переклад 15 романів російською мовою здійснила українська письменниця Марко Вовчок, яка була особисто знайома з Жуль Верном. «П'ятнадцятирічний капітан» вийшов друком у перекладі Марка Вовчка 1878 року. Письменник був у захваті від того, як українська мисткиня тонко відчуває французьку мову.